Кому забороняли показувати злість, у дорослому житті може або вибухати неконтрольовано, або ніколи не казати «ні». І навіть якщо здається, що все було добре, психіка все одно переживає конфлікти. Наприклад, бажання бути у центрі уваги батьків, ревнощі до брата чи сестри, образа, коли дорослі не дозволяли бути, бути собою. Це не про травму, це про досвід. І цей досвід живе в нас, навіть якщо ми про нього не згадуємо. Третє. Ми часто не хочемо визнавати власні бажання. Людина – це істота, яка хоче, але часто не, дос... не дозволяє собі хотіти. Наприклад, хочу відпочити, але не дозволяю, бо так не можна. Хочу кохання, але відштовхую, бо боюся знову бути покинутим. Хочу щирості, але завжди мовчу, бо не навчили говорити про важливе. І тоді виникає конфлікт між тим, що ми хочемо, і тим, що дозволяємо собі хотіти. А поруч із бажанням часто з'являється провина. Не за вчинок, а навіть просто за думку. Це внутрішній голос, який каже: «Не смій, ти не заслуговуєш, це неправильно». Цей голос Фрейд називав внутрішнім наглядачем або суперего. Ми всі його маємо, і саме він часто мучить нас більше, ніж будь-хто зовні. Четверте. В нас живе не одна сила, а дві, і вони суперечать. Ми звикли думати, що хочемо любові, тепла, розвитку, і це правда. Це те, що Фрейд назвав потягом до життя або еросом. Але є й інша сила – потяг до зникнення, до тиші, до руйнування. Він назвав це танатос. Це не обов'язково про смерть у буквальному сенсі. Це про бажання все кинути, відмову від задоволення, самосаботаж, злість на себе. Фройд не казав, що одна з цих сил погана. Він лише показав, вони обидві в нас є. І часто саме боротьба між ними і створює нашу внутрішню драму. П'яте. Ніхто не ідеально здоровий, усі мають внутрішні конфлікти. Фройд не поділяв людей на психічно здорових і хворих. Він казав, усі ми трошки невротики. Просто хтось із нас переживає це через симптоми, наприклад, тривожність, компульсії, паніку. А хтось через НУАП, через гіперпродуктивність, перфекціонізм, раціональність, відсутність емоцій. Це все різні форми тієї самої внутрішньої боротьби, тих самих почуттів, які ми колись не змогли пережити, і тепер несвідомо обходимо. Шосте. Психіка завжди пам'ятає – любов, тіло, смерть. У глибині кожної людини три речі, які ніколи не зникають – бажання бути коханим. Не